Нідерландські волонтери передають українським військовим автівки швидкої допомоги. Поїдуть вони на чотири напрямки фронту – Куп'янський, Запорізький, Ізюмський та у Часів Яр. Саме там нині найчастіше необхідна швидка евакуація зі стабілізаційних пунктів, пояснює бойовий медик сто шістнадцятої бригади тероборони Олександр Журавель.
По своєму досвіду я можу сказати, як мене евакували вже зі стабіку, да, то е, була машина так собі, трясло. <laughs> Ця тачка, ну, це, це авто довезе з усім комфортом, е, там буде все, що треба, е, вона швидка і вона допоможе.
Із тягача одну за одною автівки звозить нідерландський водій. Він разом із іншими керманичами доставили їх в Україну. Всередині автівок швидких холодильники для компонентів крові, місця для лежачого та сидячого поранених, для облаштування реанімаційного обладнання та наявні електропорти. Організував допомогу благодійний фонд Hope Ukraine. Кошти збирають через засоби масової інформації та залучають інвесторів, розповіла координаторка Морая Компаньєн.
Ми не можемо поставляти зброю, але можемо допомагати солдатам, надаючи солдатам авто швидкої допомоги. Можливо, це допоможе швидше звільнити території.
За словами Мораї Компаньєн, допомагати Україні планують, поки триває російсько-українська війна. Далі братимуть участь у відбудові країни. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.